Саджанці декоративних рослин. Клен японський Crimson Princess. Горщик двадцять літрів. Коштує чотири тисячі вісімсот гривень. Кедр Деодара Wings Golden. Горщик двадцять літрів. Коштує три тисячі шістсот гривень. Церцис канадський Кароліна Світхарт. Подивіться, яка вона гарна. Горщик десять літрів. Коштує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Сосна звичайна Беброненсіс на штамбі. Горщик сорок п'ять літрів. Рослинка вже дебела. Коштує п'ять тисяч двісті гривень. Тис фастігіата ауреа. Горщик дев'яносто літрів. Висота рослинки півтори метри. Коштує сім тисяч сімсот гривень. Ялина колюча Blue Diamond. Горщик дев'яносто літрів. Висота метр шістдесят. Коштує вісім тисяч п'ятсот гривень. І катальпа нана на штамбі. Горщик двадцять літрів. Штамб два метри. Коштує чотири тисячі двісті гривень. Посилання на сайт і номер телефону я в шапці профілю. Інтернет-магазин БалСад.